Вітаю всіх на моєму каналі. Я Вікторія Таро, таролог, психолог, і сьогодні я хочу зробити загальний розклад на стосунки на найближчий час. Так що думайте про свою половинку, розклад більше підійде для жінок, для дівчат. І думайте зараз про свого коханого, про свою пару, про свого чоловіка, хлопця, з ким ви спілкуєтесь, зустрічаєтесь, влюбляєтесь. І будемо дивитися, що чекає вас у стосунках найближчих 1,5 місяці. Це найближчий час по картах, тобто там 5-6 тижнів. У мене завжди так виходить по картах 5-6 тижнів. І так, що вас чекає найближчим часом? Думайте про свого партнера. Дивіться, як я тасую карти. І зараз нам карти все подробно розкажуть. І так. Дивіться, яка карта виходить. Карта десятка мечів. Не дуже люблю цю карту. Вона говорить про те, що зараз між вами, от у ваших стосунках, у вас складний період. Він дійсно складний. І зараз карти нам розкажуть, що ж буде далі. Тобто сама перша карта в такому розкладі, це мій авторський розклад. Він іде від першої карти вправо і вліво. Праву сторону ми, моя права сторона, ми розглядаємо чоловіка, його почуття, дії, наміри. По лівій стороні дивимось жіночі думки, наміри, почуття. От. І ми бачимо складний період. От перша карта вийшла, від неї вже будемо далі, як то кажуть, плясати. Да? Ось, будь ласка, ваш партнер, король кубків, серйозний, такий положительний. У нього є до вас почуття, він дуже чуттєвий. Але чому складний період? Між вами відстань? Він знаходиться від вас на відстані. І тому це дуже ускладнює останнім часом ситуацію. В зв'язку з тим, що він на відстані, якісь події дуже сильно вас розчарували, якась його поведінка чи його якийсь вчинок дуже вас розчарував, ви дуже розчаровані. І от саме це, бачите, і ускладнює. Тому карти і показали, сама перша карта вийшла як попереджувальна, що в цих стосунках щось не так, складний період. І ось, будь ласка, ми бачимо відстань і якийсь його вчинок вас дуже розчарував. Ви знаходитесь в стані розчарування. Далі, що ми бачимо, сонечко, далі?
Далі карти йдуть, бачите, вже самі за собою. Тобто наступна карта підтверджує попередні. Розклад дуже гармонійний, я хочу сказати, виходить. Хоч він і загальний, але гармонічно карти виходять. Значить, тут іде розчарування. Ви розчаровані зі свого жіночого боку, а ваш партнер також розчарований. Він думає, що ви його не кохаєте. Він думає, що ваші стосунки відходять у минуле, і його це дуже турбує. Розумієте? Так. А ви, сонечко, дуже самотня на цьому фоні, дуже самотня. У вас зараз немає підтримки, немає підтримки від вашого партнера, тому що у вас такий складний період. Ви зараз не думаєте про те, щоб один одного підтримати, а у вас зараз хвилювання, як зберегти ці стосунки. Вот. Можливо, ви так відкрито це не обсуждаєте, не обговорюєте, але ви обоє це розумієте. Ваш партнер так точно розуміє. Далі, вам потрібно, сонечко, десь розважитись. Наступні, ой, я вибачаю, щось у мене тут. Протягом наступного місяця у вас буде святкування чогось, буде якесь свято. Скоріш за все, це свято буде або ж у родинному колі якесь родинне святкування якоїсь події, або це буде у колі друзів з близькими людьми для вас. Але все рівно ви будете відчувати себе самотньо. Ви на сьогоднішній день відокремились від толпи, відокремились від друзів, від людей, навіть, можливо, якоюсь мірою і від сім'ї. І ви просто замкнулися у собі і переживаєте оцей складний період самотужки наодинці із собою. Це також як варіант, звісно, вирішення і, ну, знаєте, як один із способів пережити такий складний період. І ви можете бути отакою усамітненою, це ваш вибір, це ви так самі захотіли. Ви можете бути такою усамітненою стільки, скільки вам буде потрібно. Ваш організм вам сам підкаже, коли вже вам потрібно вийти із тіні, скажімо так, образно, да? І зустрітися з друзями, і все-таки розвіятись. Що стосується вашого партнера, він в ілюзіях, він трошки не так собі представляє от стосунки на відстані, трошки не так себе веде. І вас це дуже розчаровує, і оця замкненість, розумієте, і ви трошки починаєте замикатися від нього, віддалятись. І він це прекрасно розуміє, але він не бачить можливостей, що він може повести себе правильно. Чомусь він цих можливостей поки що не бачить. Я думаю, це все-таки через те, що є оце розчарування. П'ятірка кубків, вона говорить про те, що іде якби зневіра в собі.
От він уже і раз сам з вами поговорив, і другий, і третій, ви все рівно як в ракушку свою забились, і він думає, що вже нема можливостей з вами налагодити контакт. Але це не так. Можливість є, ще дві невикористані можливості. Все в його руках. Ви згодом, от пройде місяць, да, десь кінцю місяця, через 3-4 тижні ви будете подумки вже думати, що ви вже в пошуку, що ви вже вільна і будете шукати варіант кращий для себе. Але я хочу вам сказати, що по цій карті ще може бути така ситуація: це пошук не партнера, не звільнення від теперішнього партнера і не пошук нового, а це може бути пошук способів, пошук варіантів, як налагодити все-таки контакт. Наскільки цей партнер для вас важливий? Наскільки цей партнер для вас важливий? Давайте подивимось. Ви постійно чекаєте від нього якоїсь звістки. Ви готові в будь-який момент зірватися і поїхати до нього, і бути поряд із ним. Ви постійно чекаєте, що він вам це скаже. Він важливий для вас. От по цій карті, по двойки жезлів, він для вас важливий. Дуже скоро, сонечко, ситуація зміниться. Буде від нього якась новина, він якось до вас проявиться, між вами буде серйозна розмова, буде якась пропозиція. Можливо, от ви якраз зараз знаходитесь в очікуванні цієї новини, тому що от вона дуже скоро прийде. Десь від неділі до 10 днів прийде до вас, прилетить ця новина, і у вас буде серйозна розмова, тому що пажик – це розмова. Коли ми говоримо про лицаря, це вже від слів до діла, а тут іще поки що розмова. Йому зараз тяжко, йому тяжко, він працює, і між вами, бачите, є стички, між вами є стички, я так розумію, що він, скоріш за все, військовий, тому що є карта боротьби, боротьби із внутрішніми якимись проблемами, внутрішніми силами, да? Гарне бореться з поганим, да? У нас дві сторони, як всі знають. І є боротьба, я бачу, що він якийсь ще командир, може бути, командує людьми, керує людьми на війні. Скоріше за все, що він військовий, тому що дуже активно він діє, від його дій, від прийняття його рішень залежить життя інших людей. І тому, ну, він командир не вищої ланки, можливо, там взвод, тобто не вищої ланки. Я там не сильно розбираюсь в цих ступеньках. Вот. Ну, все рівно від прийняття його рішень залежить життя і доля людей. І тому він трошки взвінчений, він такий, знаєте, знервований. І між вами бувають сутички. Тобто в нього боротьба там, на території його діяльності, да, в зоні його діяльності. І боротьба іще й з вами. Ну, тобто боротьба за збереження стосунків. Я не маю в виду, що ви там, да, боретесь, но за збереження стосунків.
Щось він вам не договарює, не говорить усієї правди, бо він знає, що ви вспильчива теж. Ви така можете в будь-який момент зірватися, приїхати, і його це теж турбує. Він турбується за ваше життя, за вашу безпеку. І тому він вам не все розказує, тільки задля того, щоб берегти вас від зайвих переживань. І по карті Імператор ми бачимо, що він дуже власна людина, він серйозна людина. Отак, як він сказав, так повинно бути. І для нього це дуже важливо. І ніяких активних дій вам карти радять не предприймати. Трошки так, знаєте, сильно не розпускати свою цю вспильчивость, свою ініціативу не дуже то проявляти у стосунках. Він все зробить сам. Він прекрасно розуміє, наскільки ви для нього важлива, і він все зробить сам. Просто у нього зараз такий важкий період там на службі. Кожна копійка, яку він заробляє, дається йому не дуже легко. Але настане момент, коли все ж таки, дивіться, по дев'ятки пентаклів ми бачимо карта насолоди, але ми зараз говоримо не про гроші, хоч це грошова карта, ми говоримо про стосунки. Так от, так як я вам сказала, що він все зробить сам для того, щоб було все добре, і він побачить всі свої недоліки в своїй поведінці, він все виправить, і настане момент, коли ви будете насолоджуватися тим, що ви разом і що ви все це пройшли і перейшли. А зараз просто ваші стосунки знаходяться в такій стадії кризовій, і просто цей момент треба перейти і пережити. Але він настільки серйозний мужчина, що вам просто не потрібно нічого робити, вам просто потрібно чекати і дозволити йому приймати всі важливі рішення і забезпечити стабільність ваших стосунків. І тоді все буде добре. Тобто покладіться, як то кажуть, покладіть себе в його руки і дозвольте йому, як чоловіку, правильні рішення приймати, і все буде добре. Розклад, я вам нагадаю, загальний. Для замовлення особистого розкладу звертайтесь до мене на Telegram або Viber. Номер телефону знайдете в описі мого каналу. Бажаю всім щастя!